Вітаю всіх добрих людей, рибаків, рибачок. Хочу з вами поділитися таким своїм виробом, як підставки для вудилищ. Це я подумав, одно, одно ці вставочні. Та подумаю, що тут заморачуватися, да зробив собі от такі підставки. От на три удочки. На три удочки. Воно от ставить три удочки. Три удочки. На дві удочки. Тут можна ставити в ґрунт, можна вибрати відповідно, який хоч. Зроблений з шестерки проволоки. Ну, я завжди підставки покрашую в білий колір, тому що його видно і так з травою не переливається, тому що було таке, що і забував підставки, бо коли збираєшся, то можна і забути підставку. Це такі ось такі підставки, двойна підставочка, а це тройна підставочка. Тому що одинарні підставочки, ну, також воно добре. Але я подумав, думаю, зроблю й такі. Можливо, у когось також загориться бажання зробити. Наразі всім щиро дякую, особливо підписникам та глядачам мого каналу. Переглядайте відео, далі буде цікаво. Всім добра, миру, всього найкращого. Слава Богу!